Привіт! 8 місяців минуло і нове відео на каналі. Певно, ви вже й забули про мене, а мене все ще не покидає думка продовжувати цей канал, тому що він мені занадто близький. Тож запрошую до перегляду. Травень 24-го, а далі весь 24-й, який був дуже насичений. Чи весь покажу, не знаю, але він був цікавий, повірте.
Давай.
А чо вставати? Ліфт же ще не приїхав. Вмикай музичку свою.
Чувак.
Слухавки. Клас, супер.
Ну, йдемо далі.
Ідемо далі? Я зараз в садочку, я вам розповім потім все докладно, а тут дивлюсь інформацію, коли будуть результати і як підтверджувати, і як дивитись. Тут все розписано, виповнювати внесок, які бали. Чим більше пунктів, тим скоріше ти можеш потрапити до садочка, тим більше шансів. Так що... Так, віднесла зараз я документи до садочка. Система працює так, що там це ж додаткова рекрутація. І система працює так, що там вибираєш черговість, в якій ти хочеш, ну, який ти вибираєш садочок. Тобто перший садочок, який ти поставив, то тільки до цього садочку ти можеш віднести документи. І далі, якщо тебе вже цей садочок не приймають, далі вже система сама розподіляє, до якого садочку тебе можуть прийняти або взагалі не прийняти. Коротше, система тут така, що без 100 грам не розберешся. Документи заповнювала, внесок заповнювала я електронно, висилала і підписувала його електронно, але з циганського радіо і інформації від телефонних розмов з садочком стало зрозуміло, що окрім того, що ви надіслали електронно, тобто я надіслала електронно, то треба ще принести всі, сам внесок, саму заявку і всі додатки треба ще принести фізично до плацувки, тобто до самого садочка. Коротше, Як то знаєте, два рази не повторюю, не повторюю. Там висилаєш, але система може не побачити, тому приносиш тут. Я принесла тільки саму заявку і ті додатки, які я роздрукувала там. Наші декларації, умови о праці, я цього всього не приносила, не доносила, бо вони є в електронному вигляді. Мені немає можливості і часу все це збирати, друкувати. Це геморой. Ось так. І потім ще запишу вам, як в самому порталі, на цій інтернет-сторінці, як проводити рекрутацію. А я біжу зараз на роботу говорити. Перевага там, ну, звичайно, якщо там не діти з інвалідністю, або якщо є брат, сестра і вже ходять в цей садочок, перевага цим людям, там самотнім матерям, то все таке бла-бла-бла. І перевага надається, коли двоє батьків працюють. І треба надавати підтвердження, що реально батьки працюють. Я зараз кажу, що в мене, я зараз на стажуванні, типу, і в мене умова буде підписана з 1 червня. Ні. Значить, ви не працюєте. Але ж, вибачте, той, хто працює зараз, він і до вересня вже, коли почнеться вже шкільний рік, скажімо так, до вересня теж вже може не працювати, але зараз йому надасться перевага. Тобто, ну, це така якось трошечки, трошечки дурня херня, розумієте? І взагалі, якщо двоє батьків працюють, значить вони мають змогу з ким залишити дитину. Правильно? Або найняти няню, або з кимось залишити. А якщо немає з ким залишити дитину, то як я можу працювати? Це, ну, це для мене якось, не знаю, незрозуміло і взагалі. Ну, ось так. Тобто, то, що в мене умова буде підписана з 1 червня, їм це не підходить. Вони вважають, що на сьогоднішній день я не працюю. А хто сьогодні працює, а не буде працювати 1 червня, але документи вже надав, то як тоді? Або не буде працювати з 1 вересня. Ну, це трошечки таке, знаєте, хрень собача.
А ну посміхайся, диви, як Назарчик посміхається, Максим.
<laughs> Актори просто. Все, ти закінчив, Макс?
Ви пісні співаєте?
Да, я сам. Спасибо, барабан. Как ты кота! А я кришу.
Угу.
Кришу.
Вау!
Кришу,
Круто!
кришу.
Це ранкові такі танці?
Да.
Так, разом з елементами гімнастики, так?
І ти на балкон.
І ти на балкон мені?
Да.
Ага, ну добре, йду на балкон.
І так робити.
Отак робити?
І ти на балкон.
І мені так робити?
Да.
А я ж знімаю, як я зможу так зробити? Я познімаю, а потім зроблю, добре?
Ні. Ні.
Ти зараз мені ще станцюй трошки, і я буду робити.
Ні, не треба. Ні, ні.
Не знімати?
Ні.
Піднімай ноги, піднімай. Не гальмуй, а піднімай ноги. Увага, дорога, дорога. Стоп! А де ти йдеш, синок?
Викинути то.
Викинути стаканчик, я ще поп'ю водички, даш мені?
Да, я
Ти підеш набереш?
сам не.
Давай, я тут, синок. Дякую.
Чи тато?
Я зараз дам тобі стаканчик.
Чи тато собі?
На, набирай.
Дивінки.
Та викинути не треба, набирай в цей стаканчик. Набирай в нього. Наливаєш?
Наша Україна, моя. Наша Україна, моя.
Ти маленький українець? Так? Супер. Ну, раз ти кажеш, що переможе, то 100%.
Наша Україна, моя.
Ура! Перемога! Ой! Де прапорець полетів?
Ось такою була друга половина травня 2024-го. Далі буде, не перемикайтесь.